Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Що ж, з 1 січня ряд змін. Я вже трішки піднімав цю тему, тепер доповню її, і ці зміни торкнуться без виключення кожного українця. Отак, всіх підряд. Радує то, що більша половина з них все-таки позитивних змін, це різного роду доплати, добавки до пенсії, до соцдопомоги вчителям, там, на дітей. Ну, є ряд доплат, деякі з них навіть дуже значущі, але крім того є ще ряд, на жаль, негативних змін, які в гіршу сторону для населення. Тож давайте розберемо кожну з них, що чекає всіх українців з 1 січня, як то буде відбуватися, буду детально з роз'ясненнями, тому що в попередньому відео було дуже багато запитань, я їх всі врахував і зараз дам роз'яснення на кожну з цих новин. В загальному їх 14 штук. Цілий список – це лише список без роз'яснень. Тому інформації багато, слухайте уважно кожну зміну, тому що вона кожна по-своєму важлива, надважлива. Слухайте уважно і презентую вам. Більшість вже бачили, але ті, хто ще не бачив, показую. 5 тонометрів найновіших Гамма Плюс, які тільки розробилися. От тільки з заводу і відразу сюди. Ще в аптеки вони не завозились, можливо, десь зараз тільки почали завозитись. А вам уже, дорогі глядачі, будуть розіграні в прямому ефірі. В найближчий час ми розберемося дату, час, коли це проведемо, і 10 термометрів, також гама безртутних, тобто безпечних для здоров'я, надточних. І цих тонометрів, термометрів, все поїде вам. Тож долучайтесь до каналу, кнопочка підписатися під відео. Я розпочинаю розповідати, але перед тим такий невеличка імпровізація. Мій син для вас, дорогі мої підписники, дивлячись, скільки я приділяю часу, роблячи ці відео, шукаючи тему, він, мотивуючись цим, написав вірш для пенсіонерів в основному. Тому, будь ласка, 2 хвилинки послухайте, а потім будемо продовжувати.
Усім привіт! Віршик про пенсію. Пенсія, пенсія, ти до нас прийди, збільшись у два рази. В Україну завітай і грошей нам роздавай. Зараз в гривнях роздавай, а потім не забирай. Ждемо в гривнях тебе ми, а потім в доларах прийди.
І що скажете? Як вам? <laughs> Ну, такий позитивний віршик, і дуже хотілося, щоб так було. А в деякій мірі так і буде. Тому що розпочинаю. І так, з 1 січня найключовим фактором буде, якого ждали мільйони українців, яким давним-давно вже не було, це збільшення прожиткового мінімума, тому що він був заморожений вже 2 роки. Тепер він вже з 1 січня, вже президент підписав, зросте 100%. І так, Прожитковий мінімум, а разом з ним і соцдопомоги, які до нього прив'язані, і пенсії, зростає. Загальний до 3209 гривень, для дітей до 6 років до 2817 гривень. Для дітей від 6 до 18 років він найбільший, це 3512 гривень. Для працездатних осіб 3528, для тих, хто втратив працездатність, 2595. І для розрахунку усіх нарахувань у зоні радіоактивних забруднень 1600 гривень. І от в мене тут дисонанс, чому для працездатних 3500, а для непрацездатних 2500? Невже їм менше треба? Ну, тим людям навпаки ще більше інколи треба, тому що там аптеки, реабілітації, все інше. Але чомусь він отакий низький. Хочуть від цього відходити і перевести це все на базову соціальну допомогу, тобто, щоб не були прив'язані виплати до цього прожиткового мінімуму. Дуже сильно надіюсь, що до нового року, так як пообіцяв Данило Гетманцев, вже буде представлений проект реформи, який буде це включати. Збільшення пенсії і от відв'язку від цього прожиткового. Спостерігаю, як тільки буде, відразу буду вам розповідати. Давайте буду так, одну позитивну, одну негативну, щоб, знаєте, не було так, спочатку все хорошо, а потім все погано. Щоб воно якось було так, як то кажеться, середненько. Да? З негативного, що з 1 січня зростають норми стажу для виходу на пенсію. І тепер для того, щоб вийти пенсіонеру на пенсію в 60 років, потрібно буде мати не менше 33 років стажу. Якщо не вистачає, то потрібно працювати до 63, і тоді, щоб вийти на пенсію в цьому році, потрібно мати не менше 23 років стажу. Ці норми стажу продовжують і надалі рости, і будуть рости до 2028 року. Тоді, щоб вийти на пенсію, потрібно буде мати не менше 35 років стажу в 60 і 25 в 63 роки. Отак вони, на жаль, ростуть. Якщо ми вже почали про пенсію, да, то давайте швиденько розповім, що цю новину я вже розповідав, але тут вона з 1 січня, тому включає. Пробіжимось, що з 1 січня збільшується пенсія і мінімальна з 2361 зросте до 2595 плюс 234 гривні, максимальна з 23 610 зросте до 25 950 плюс 2340 гривень. І також варто тут зазначити, що, дивіться, зростають лише ті пенсії, які прив'язані до цього прожиткового мінімуму. Бо в мене там люди питають, там, Саш, в мене пенсія 4 тисячі, це що, мені буде плюс 234 гривні також з нового року? На жаль, ні. Лише ті пенсії, які прив'язані до прожиткового мінімуму, лише ті зростуть. Всі інші збільшаться, але не так суттєво. Зараз також розповім як.
Позитивно розповів. З негативної, яка торкнеться усіх пенсіонерів або людей з України, в яких є автівка, вибачаюсь, заговорився, це зміна ціни на паливо. Бензин за рахунок того, що зростає акциз. Акциз також, як і вік стажу, буде зростати до 2028 року. От в них ця вісьмерка в кінці, це в них завжди в всіх виплатах скрізь оця вісьмерка фігурує, не знаю чому. От дивіться, навіть мінзарплата при видачі буде 6658. 8. От що ця вісьмерка скрізь. Так, зміна ціни на пальне. До акцизу додається на бензин гривня 50, на дизель 2 гривні, на газ гривня 30. І, звісно, цей акциз вкладуть ціну. Ну, тут є і хороша новина, що дуже сильно подешевшала нафта. І зараз заправки не знижують ціну, щоб потім не піднімати. Ну, така собі математика, да? 20 днів не знижують ціну. А це доволі таки немало, да? <laughs> Майже місяць, майже десята частина року не знижують ціну, щоб після Нового року не драконити людей, не піднімати. Ну, те, що не будуть піднімати, то добре, і то не факт, да? Але чому зараз не знижують ціну? От така якась в них політика. Но акциз точно виросте, і ця сума вкладеться в вартість бензину. І як тільки нафта повернеться на свої показники, ця сума вже буде додана до цінника, до ціни. Тому їздити стане дорожче. І так, давайте далі з позитивних. Те, що я казав, кожному пенсіонеру збільшення пенсії – це збільшення доплат. Зокрема, і така доплата, як за наднормовий стаж. З 23 гривень 61 копійки за рік наднормового стажу зростає до 25 гривень 95 копійок за кожен рік наднормового стажу. Це максимальна сума, може бути менша. Якщо у вас мале тіло пенсії, то це 1% від тіла вашої пенсії. Тому якщо у вас, наприклад, пенсія 1800, да, тіло, без дотяжок, доплати, всього іншого, то вам 18 гривень за рік наднормового стажу. Але найбільша сума, яка може бути, це 25,95. І тут також тотальна несправедливість, чому вона обмежена цим показником. Чому в людей, яких 5 тисяч пенсія, вони ж платили податки з тих 5 тисяч, да? Тобто, щоб була така пенсія, вони платили суму більшу податків, чому в них там не 50 гривень за рік наднормового стажу? Цю несправедливість має виправити пенсійна реформа і бальна система. Я вже на ці дошки рахував, як по балам буде за наднормовий стаж враховуватись. Тобто там не буде такого поняття, як наднормовий стаж. Там буде зароблена кількість балів, яка множиться на вартість бала. І якщо ви більше працюєте, ви більше тих балів заробили. Там буде мінімальна сума стажу для виходу на пенсію, тобто, якщо у вас менше, то вас ніхто не випусте. А потім кожен бал буде рахуватися окремо і не буде такого поняття, як наднормовий.
Тому чекаємо, і я вам розповідаю. І так, пішли далі. Давайте, так як одна позитивна, одна негативна, то з негативної це з 1 січня відбудеться замороження пенсій тих людям, які не пройдуть ідентифікацію до 31 грудня. Це стосується двох найголовніших категорій, я б навіть сказав трьох. Перша – це пенсіонери за кордоном. Друга – це люди на тимчасово окупованих територіях, їм потрібно пройти ідентифікацію і, крім того, ще також вказати, що вони не отримують пенсію від Російської Федерації. Це обов'язково. І третя – це люди з тимчасово окупованих територій, які не стали на облік як ВПО. Цим трьом категоріям обов'язково потрібно пройти фізичну ідентифікацію. Як це зробити, є куча повчальних відео на моєму каналі. Тут швиденько пробіжу. Дія підпис, відеозв'язок, консульство, безпосередньо пенсійний фонд. Це чотири основних таких методи. Далі, поїхали. Збільшення мінімальної зарплати. Вона також була дуже довго заморожена, нарешті росте. І от з 8 тисяч мінзарплата піднімається до 8 647 гривень. Якщо після вирахування всіх податків і всього, на руки буде 6 658 гривень. Це мінімальна, менше якої не можуть отримувати люди. І тут також, я не знаю, чи цю новину, а ну ви прокласифікуйте, яка вона, позитивна чи негативна. Депутати ухвалили збільшення зарплати не менше, ніж 200 тисяч кожному. Читаєш, мінімальна зарплата 8647, депутатам 200 тисяч. Чому таке глобальне збільшення зарплати депутатам відбулось? Тому що в них зараз там в районі 50-60 тисяч, ну 80, там в кожному по-різному. Тому що кошти для того, щоб депутат міг більше працювати з виборцями. Круто, 200 тисяч і 8 тисяч звичайному робітнику. Їдемо далі. З негативних новин, ну, типу для держави це позитивне, але для людей так собі. Збільшення фінансового контролю тепер при купівлі чи продажі житла, авто, нотаріуси дають звіт відразу в казначейство, відразу в податкову, і там бачать весь ваш рух коштів відразу під час оформлення. Все це попадає в єдину базу і потім впливає на виплати, субсидії і все інше. Тому робиться одна така, до речі, давайте я поєднаю це з наступною новиною, введення єдиної системи отримувачів соцпослуг електронної. Президент вже підписав закон, я про те розповідав відео, що зробили одну таку велику базу, де вся інформація про людину. Хто вона, що вона, скільки вона потратила, скільки вона заробила, які соцдопомоги вона отримує, і на основі цього вже буде видаватись і базова соціальна допомога, і всі інші, і пенсія нараховуватись, доплати різного роду, ну, субсидії, тобто все зв'язується в одне місце. Класно, що така система працює, тепер кудись звернувшись, вам не потрібно ніяких довідок нести, нічого, все про вас підтягнуто автоматично, навіть що ви купляли, скільки і де і коли. Але Не класно, якщо, не дай Бог, хтось заволодіє тою інформацією. Там ж буде і ваш номер телефону, який, скоріш за все, підв'язаний до банку, і потім шахраї можуть цим непогано так зловживати. Дуже сильно надіємося, що ця система буде доволі таки захищеною. Но президент вже підписав закон, і, по-моєму, там з 20 червня 2026 року, якщо я не помиляюсь, вона вже почне наповну працювати. А зараз йде підготовчий процес. Поїхали далі. Виплата на дітей. З 1 січня зростає виплата на дітей аж до 50 тисяч гривень при народженні і 7 тисяч кожного місяця до року, а потім доплата за ясла і дитсадок. Тобто з скільки зараз там, 11 тисяч перша, да, і 860 гривень потім, зростає аж до 50 тисяч перша і 7 тисяч на місяць потім. Це чудова таке допомога молодим сім'ям, які наважуються завести дитину, створити сім'ю, то я думаю, що цих 50 тисяч все-таки допоможуть щось купити дитині на начальному етапі, і 7 тисяч на місяць на якісь мінімальні потреби для дитини все-таки та й вистачить. Це дуже хороша ініціатива, і слава Богу, що депутати нарешті оцих 860 гривень, які прийняв ще Янукович. Янукович, ми вже про нього забули, а виплата ще лишилась. Коротше, добавка є. З негативного це, що подорожчають автівки, тому що з нового року вводиться податок на електрокари, тому що до цього він був нульовим, і електрокари продавалися без податку, і багато українців могли купити їх дешевше. Тепер вони стануть дорожче. До речі, про зміни для водіїв, всі, які будуть, тому що там також їх дуже багато, я розібрав на своєму каналі «Автотема». Можете передивитись, то також мій старий-старий канал, яким я вже також років 5 його постійно веду. Не так часто, як «Народну думку», але все-таки стараюсь там тримати такі топові новини, весь час додати. Тому на Автотемі можете подивитись це відео, так і зветься канал «Автотема» в Ютубі. Шукайте, дивіться, і якщо у вас є автівка, то обов'язково переглядайте, там куча корисних новин для вас. Це з негативного, поїхали з позитивного. Вчителі і педагоги, якщо є тут, то знайте, що з нового року ваша зарплата збільшиться на 30%, а з 1 вересня 2026 ще на 20%. Тобто в загальному за наступний рік ваша зарплата зросте на 50%. Доволі таки солідна добавка, її вже потрібно було зробити давним-давно, тому що зарплата вчителів у нас одна з найгірших, напевно, в світі. А це люди, які дають знання, Люди, які виховують наступне покоління. І якщо, знаєте, нема за що прожити і ще думаєш, як десь щось підпрацювати, то про яку якісну освіту може бути мова? Тобто потрібно бути, щоб вчитель, це не так, як художник, типу кажуть, що хороший художник повинен бути голодним. Ні, з вчителями така ситуація, звісно, вийшла, але краще, щоб вчителі були ситі і думали більше все-таки про навчання, а не зводили кінці з кінцями. З негативних: комуналка, тариф на розподіл, тобто на передачу світла зріс на 7,2% вже, на диспетчеризацію світла на 11,2%, на газ, саме на доставку газу, має зрости на 76% в середньому по Україні, тому що там в кожному регіоні по-різному. Но, слава Богу, що люди цього відразу не відчують напряму, да, в платіжках за комуналку, тому що в нас діє мораторій на підняття цін. Ну, як тільки цей мораторій буде знято, всі ці тарифи відразу додавляться в квитанцію. І я думаю, що якщо вони так декілька разів ще піднімляться, поки буде мораторій, то коли цей мораторій спаде, ой, як за голову будемо братися, бо то все відразу таку хлине на нас такою хвилею, да, і накриє з головою ці комунальні платежі в поганому сенсі цього слова. Єдине, що ми вже відчуємо по цьому, це підніметься тариф для підприємств, хто щось виробляє, тому виходить, що зростуть ціни відразу ж. Крім того, зростуть ціни на молочку і м'ясну продукцію, якщо світло буде вимикатись, тому що воно все в холодильниках, і коли працюють генератори, то набагато дорожче, ніж якби воно було просто так. І таким чином виходить, що люди відчують в платіжках за комуналку це трошечки пізніше, коли спаде мораторій, а в платіжках в магазинах відчують уже зараз. І от світло це вже прийнято комісією на КРЕП, а за газ в найближчих днях буде голосування. Я думаю, що до нового року то також вже буде прийнято. Далі, з хороших новин. Плюс 2000 кожному українцю, якому старше 40 років, на перевірку здоров'я, чекап здоров'я. Вже написали плюс-мінус, як це буде. Це ви будете подавати заявку. Я ще ні, бо мені 39, я ще взагалі молодий. <laughs> Да. Хотілося б це вірити, але вже роки теж показують своє, вже один тонометр розпечатав і вже декілька разів навіть користувався. Да, бо неважно себе відчував. До речі, кожен з них зараз запакований, а потім буде розпакований, тому що я кожен перевіряю. Перед відправкою я кожен перевіряю. Минулий раз було таке, що манжетка погано входила, прийшлось там завести на ту фірму, де мені видавали, там вони поміняли резиночку, все вставили чудово, все війшло. І все чудово працювало. Тому я краще перевірю і відправлю, буду впевнений, що вам відправляю 100% працюючий новесенький він екземпляр. Далі.
2000 на перевірку здоров'я. Люди, які за 40 років, після 30 днів після їхнього дня народження буде приходити запрошення. Я думаю, що ті, хто старші, то запрошення буде приходити там відразу, да, хто далеко за 40. І ви подаєте, отримуєте 2000 гривень на Дія-карту. Можете їх потратити лише на перевірку свого здоров'я, як в звичайних клініках, так і в частних, які будуть брати в програмі участь. Йдете, перевіряєте, що входить в той комплект, потім цією Дія-карткою розраховуєтесь. Ну, теоретично нічого складного, як звичайною карткою. Якісь глибокі аналізи там, чи МРТ, на жаль, за ці кошти зробити не можна. Ліки купити також не можна, можна от саме перевіритись. Но, знаючи, як нас українці люблять перевірятись, да, що деякі люди по 5, по 10 років в лікарнях не було, тому що коли питаєш, чому ви не йдете, навіть щось коли болить, нема грошей, та ти ж піди зараз в лікарню, то туди треба, як колись, знаєте, коли було в селах модно тримати дві свині, одну колиш на Пасху, одну продаєш, щоб були гроші. То я діда питаю, там щось болить, що не йдеш в больницю? Та туди ж треба пів свині занести. І це було дійсно так. Тобто, ну, доволі таки дорого лікування, це все. Збільшився список ліків в програмі «Доступні ліки», які виписуються українцям там безкоштовно або набагато дешевше, слава Богу. І чекап здоров'я я б радив всім все-таки пройти. Не полінуватись, виділити цей день чи два, тому що здоров'я – це саме основне, за чим треба дбати, тому що, як показує практика, коли ти втрачаєш здоров'я, то зразу в тебе менше є родичів, друзів і всіх інших. На жаль, це такі сумні часи, тому беріть, користуйтесь, замовляйте ці гроші. Як тільки почне працювати, я відразу вам покажу на прикладі, як то робити, і перевіряйтеся, щоб краще попередити, чим потім лікувати. І наступна новина – це блокування карт. З 1 січня почнеться блокування карт від Ощадбанку. Я про це робив попередню новину, можете подивитись, там одне з попередніх відео, що двом категоріям українцям, ті, в яких карта прострочена, на кожній карточці пише дата, до коли вона дійсна, там йде дві числа, там 08, 28, це означає до 8 місяця 28 року. А от в кого там стоїть будь-який місяць, і 25 рік, чи 24, чи навіть є люди, які з 23-м ходять, то та карточка вже типу прострочена. І вона після Нового року, два види карт. Перші, які протягом останніх 3 місяців хоч раз відвідували або банк, або касу, або термінал, або банкомат, тобто були десь біля відділення банку, якщо такими карточками такі операції проводили, і вони просрочені, вони будуть заблоковані. Ну, типу, вважається, що ви були біля банку, могли б зайти поміняти. І ті, в яких на протязі 6 місяців нульовий баланс і нема руху коштів. Тобто, і вони також просрочені, вважається, що такими картами не користуються, і вони також будуть заблоковані. Це саме від Ощадбанку, це офіційне попередження. Тому, якщо у вас просрочена карточка, радив би її поміняти. Для людей, які за кордоном і там користуються тими карточками, то теоретично вони мають працювати. Але, як вже показала практика, дуже багато людей замовляють звідси карточки, тому що за кордоном перестають приймати оці просрочені карточки, вони дають збої і все інше. Тому краще все-таки міняти. Там, наприклад, в приваті то можна замовити новою почтою, і вони вам доставлять, там є Польща, Німеччина, навіть вже в Штати щось там мають посилки відправляти. Дивіться ваш населений пункт, чи є він в списках, і робіть то, щоб не втратити виплати. Давайте закінчимо цей випуск, тому що всі новини вже розповів. Закінчимо цей випуск, давайте на якійсь гарній ноті. Ну, крім тонометрів, це мега гарна новина. Ах, такі красавчики, з повністю українською озвучкою, каже вам, що робити, каже потім ваш тиск навіть і каже, чи він нормальний, чи повишений, чи понижений. І з величезним екраном, де все чудово видно, і працює як від мережі, іде в комплекті блочок, так і від батареї, коли нема світла. Ну, коротше, мега круто, просто надів, одну кнопочку нажав, в попередніх відео я показував, як то працює. В наступних відео покажу, як користуватись додатком, щоб він ще й сам відсилав результати перевірок вашому лікарю. Взагалі круто, правда? Тож, з позитивних новин, що все-таки є багато збільшень, так само, як мінімальні пенсії, доплати пенсіонерам, да, вчителям, на дітей, тим, хто отримує щось від держави, що з нового року базова соціальна допомога має перейти на новий рівень і більш краще працювати, тому що зараз до мене просто тони звернень, що проблеми при її оформленні, і здавалося б, ті люди, які мають її отримувати, а воно їм дає якісь непонятні відмови, інколи навіть погоджує, а потім дзвонять з пенсійного, що ой, то типу помилково верніть гроші, не вздумайте їх використовувати, бо ми потім з вас їх відсудимо. Ну, коротше, трошки нервів людям роблять. Да, не всім, є люди, яким це оформилась вона без проблем, і вони вже отримують значно більше, ніж би отримували звичайної допомоги. Да?
Але, тим не менше, вона має покращити. Слідкуємо як, які категорії добавлять, як то буде працювати після нового року і чи зможуть усі пенсіонери, пенсії яких до 4,5 тисяч, перейти на, так скажемо, на базову соціальну допомогу. Да? До речі, пенсіонери, які здобули пенсійного віку, але яким не вистачає стажу, вже можуть йти оформлювати, і там до 3950 виплата, тобто доволі таки непогано, зважаючи на те, які зараз пенсії, це більше, ніж більшість пенсій. Тож, ідіть, оформляйте, я про це все розповідаю. Долучайтесь до каналу, обов'язково вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити розіграш цих чудових призів. Я оголошу, коли, що, де і як. Тож, до зустрічі, дорогі мої глядачі.